Діти, вітаю вас! Сподіваюся, ви прокинулися у гарному настрої і вже виконали ранкову гімнастику. А тепер ми з вами починаємо наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Піднімаємо високо ніжки, взмах ручками зі сторони в сторону. Спинка пряма, підборіддя не опускаємо, дивимось вперед. Ручки в сторони розвели, піднялись на носочки. Ручки прямі, пальчики зібрані, долонька вниз розвернута. І трошки назад розвертаємо ручки. Тягнемо трошки назад. Кроком. Ставимо ручки на пояс і йдемо на п'ятах. Відриваємо пальчики від підлоги на себе. Спинка пряма, вперед не нахиляємось. Крокуємо. Ставимо ручки прямо перед собою, йдемо високо піднімаючи коліно. Крокуємо. А тепер побігли. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Продовжуємо нашу розминку. Беремо малі м'ячики. Ставимо ніжки разом, ручки вниз опущені. Піднімаємо через сторону вгору і дивимось на них. І опустили. Ручки прямі, лікті розгинаємо. Поставили ніжки нарізно, ручки з м'ячиками біля пояса, виконуємо поворот і розводимо ручки в сторони. Повернулись ручки в сторону, розвели, повернулись в вихідне положення. Ніжки з місця не зрушуємо, повертається лише тулуб.
Чудово. Сховали м'ячики за спинку, виконуємо нахил вниз, тягнемо з м'ячиків до носочків, м'ячиками до носочків торкнулись і вирівнялись. Ніжки не згинаємо в колінах. Чудово. Ставимо ручки знову на пояс. Виконуємо присідання, присіли, показали м'ячики перед собою в прямих ручках. П'яти від підлоги не відриваємо. Ручки на коліна не опускаємо, тримаємо перед собою. Добре, і пострибаємо на місці і трошки пограємо з нашими м'ячиками. Ніжки разом. М'ячики біля плечей. Стрибаємо і по черзі виставляємо їх вгору. Ось таким чином. По черзі права ручка, ліва. Крокуємо. Молодці, відновлюємо дихання. Вдих носиком. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поки м'ячики прибираємо. Розминочку ми з вами виконали і продовжимо. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це повзання під натягнутою мотузкою на висоті 50 см. Опускаємо з вами навколішки, на коліна, долоньки і проповзаємо під мотузочкою так, щоб не зачепитись за неї. Ось так. Ще раз. Обов'язково долонька розкрита, пальчики дивляться вперед. Пригнулись. Ось так. Чудово. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це ходьба по канату. Можна будь-яку мотузочку використати, або навіть пасок від халата. Ставимо ручки на пояс і проходимо боком приставним кроком, не пальчиками, не п'ятами, а саме серединкою стопи, щоб ми відчули цей канат. Так, чудово. А тепер пройдемо з вами прямо. Обережненько. Якщо це канат, тримаємо рівновагу. Так, можна ручки розвести в сторони для цього. Намагаємось пройти обережненько. Не викривлюємо ніжку, так, ось таким чином, що у нас пальчики і п'яточка звисають з канатика. Ні, щоб канат через всю стопу пройшов. Обережно, не поспішаємо. Тримаємо рівновагу.
Чудово! І з цим завданням ми з вами впоралися. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, нам знадобляться малі м'ячики. Ми будемо вчитися кидати їх у далину в домашніх умовах. Для цього можна використати скручені носочки. Беремо м'ячик в праву ручку, стійке положення, ніжки на ширині плечей, піднімаємо ручку вгору, згинаємо в лікті, опускаємо за голову і кидаємо вперед. Намагаємося якомога далі від себе його кинути. Ось так. Ще раз повторимо правою ручкою. Пам'ятаємо, так, лікоть вгорі, не внизу він біля тулуба, а вгорі у нас залишається лікоть. Кидаємо вперед. Чудово. І те саме виконуємо лівою ручкою. Заводимо за голову. Ось так. Підняли вгору, зігнули в лікті. Обов'язково ще пам'ятаємо, що кисть ми не розгортаємо ось таким чином, так? Коли опускаємо за голову, м'ячик дивиться в стелю назад. Ось так. Чудово. Ну що, і трошки з вами пограємо у гру, яка називається «З купинки на купинку». Переді мною це 4 обручі в домашніх умовах. Можна з будь-чого зробити 4 кола, щоб між ними була відстань. Обов'язково не один до одного близько, а щоб між ними була відстань. І вчимося перестрибувати з серединки кола у наступне коло. Присіли, перестрибуємо, обов'язково приземлюємо з пальчиків на всю стопу, на зігнуті в колінах ніжки. Це обов'язково пам'ятаємо. Так, і повторимо ще раз. Не поспішайте. Спокійно виконуємо стрибочки. 1, 2, 3, 4. І вистрибнули. Молодці, дітки. Сподіваюсь, ви виконали всі завдання. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!